Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поринемо в чарівну пору року, а в яку ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадочки. Але спочатку давайте я з вами привітаюсь. Сонце встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день! Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ось дивіться, хто до нас завітав з вами? Так, правильно, це зима чарівниця. Вона дуже гарна, красива. І завітала вона до нас не одна, а завітала до нас, подивіться, так, зі своїми подружками-сніжиночками, які падають і на будинки, і на ялинки. А ще вони укривають нашу землю білим покривалом. Давайте зараз з вами вирушимо у казковий світ природи. Подивіться, хто до нас з вами завітав. Так, це пташки. Давайте зараз ми їх розглянемо. Подивіться, красуні які. Хто це в нас? Так, це синичка. А згадайте, яка вона пташка? Перелітна чи зимуюча? Правильно, це зимуюча пташка, яка харчується тим, що знайде: горобинкою, калиною, різними ягодками, які залишились на деревах. А також синичка ще підлітає ближче до наших будиночків. Скажіть, будь ласка, а що це за така пташка? Так, правильно, це горобчик. Ми їх бачимо і влітку, і взимку, тому що це зимуючі пташки, так, вони не відлітають у теплі краї, а залишаються біля нас і нас веселяють, звеселяють. Також вони підлітають близенько до наших будівель, і ми можемо за ними спостерігати. А ось ця пташка з червоною такою красивою грудкою. Хто це? Правильно, це снігур. Ця пташка до нас прилітає, тому що вона пташка зимуюча, яка живе там, де прохолодно. І вона до нас прилітає на зиму. Ой, а хто це за такий Санітар лісу ще його називають. Так, це дятел. Дятел – це також зимуюча пташка, яка залишається у нас, і ми можемо інколи почути його стукіт на деревах і побачити навіть у нашому садочку. А тепер подивіться, хто це такий ще до нас завітав? Так, це звірі. А які вони? Правильно, це дикі звірі. А де вони проживають? Вони проживають в дикій природі. Є звірі, які, бачите, рискають, ходять, шукають собі травичку. А є звірі, ось хто це? Ведмідь, кріт, їжачок, які, от їжачок і ведмідь, вони засинають на зиму. Кожний в своїй норі. Їжачок в норі, ведмідь в барлозі, і вони сплять, поки не прийде наша красуня весна. А такі звірі, як хто? Заєць, лисиця, олені, вони всю зиму ходять по лісу, шукають собі поживу. Люди, наприклад, оленям допомагають, тому що дуже тяжко під покривом снігу знайти собі їжу. Тому люди інколи допомагають і, бачите, і кормлять їх сіном, соломою. Ось такі гарні друзі завітали до нас з лісу. А ось подивіться, що це таке? Так, це картинка, на якій діти катаються на санчатах. А в яку пору року? Так, в пору року, яка називається зима, тому що зима красуня, насипала багато білого снігу, замітає все навколо. Наша зимонька зима. А тут розгляньте цю картинку, подивіться. Так, дітки тут граються зі снігом, розглядають його. Сніг на дотик холодний. І коли на дворі морозно, сніжок лежить гарний, ми можемо його прибрати з доріжок, також ліпимо снігові, снігову бабу. А якщо ми візьмемо сніжочок, занесемо його до себе в будиночок, то він розтане, тому що в будинку тепло і сніг, коли виглядає сонечко або приходить тепло, тане. Так. А тепер давайте разом з нашими сніговичками ми трішки з вами потанцюємо.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала.
Ніжкою. Молодці. Діточки, молодці. А тепер давайте розглянемо цю картину. Яка пора року? Так, зима. Що сипле з неба? Падає сніжок. Ми також можемо з вами, коли випаде сніжочок, зліпити так, сніговиків. Вони різні. Це дуже весела і корисна гра, тому що сніговички гарні, красиві, будуть прикрашати наше подвір'я. А тут розгляньте уважно картинку, що ви бачите? Так, стрибає пташечка і дітки катаються на лижах. А де вони катаються? Правильно, в лісі. А що ви бачите на задньому фоні діток? Так, багато різних красивих ялинок, які хто прикрасив? Так, прикрасила зима зі своїми подружками сніжинками. Молодці, малята! А тепер давайте зараз пограємось в гру. Розгляньте уважно дві картинки. Вони начебто однакові. Ось одна картинка, а ось інша. І знайдіть тут відмінності. А я вам допоможу. Давайте зараз розглянемо першого сніговичка. Ось у синій шляпі. Подивіться, тут є гудзики, а тут у сніговичка нема гудзиків. А тепер давайте розглянемо цього сніговичка. Ось на одній іншій картинці. Чим вони, ці сніговички відрізняються? Так, у них різне забарвлення шапочок. А тепер ось усміхнений наш сніговичок. Чим він у нас відрізняється? Так, відрізняється тим, що у нього різні рукавички і шарфики. А тепер ось красень наш. Чим він відрізняється? Так, у нього цукерка тут зелена, а тут жовта. Також різні шапочки і немає чого. Носика нема. А ми ще побачили, що і в цього сніговичка нема морковки.
А ось останні два сніговичка, чим вони відрізняються? Так, у цього є навушнички, а в цього стирчить гарне волосічко. Молодці! З цим завданням ви впоралися. Давайте далі розглянемо картинку, де ось дітки. Хто годує пташочок, хто качає сніговичка. Давайте відмінності знайдемо. Ось тут і ось, дивіться, тут лопатка, а тут пінгвінчик. Ось тут вдалі. Ні, ми бачимо ялинку, а тут кого? Дитинку, яка катається на, сан... на лижах. Тут, подивіться, дівчинка годує пташку, а тут нікого немає. Так, і ось тут є калинка, а тут її немає. Дивіться, які ви в мене молодці! Як гарно ви знайшли різні відмінності. Так, ще ось тут є пташка, а тут її немає. Ви були уважними і так гарно мені допомагали. Я дуже задоволена. Розгляньте ще раз уважно картинки. Так, красиві, гарні картинки. Молодці, малята! А про що ми сьогодні розмовляли? Так, ми сьогодні розмовляли про зиму чарівницю, яка вкрила всю землю снігом. І про подружок її сніжинок. Так, також ми ще розмовляли про пташок, про диких звірів і про гарні розваги, які можна побачити тільки взимку. До побачення, ви були молодці. До наступної зустрічі!